Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, вже в цей 34-й день Великого Посту. Маємо сьогодні понеділок. В Євангелії сьогодні бачимо сцену, як до Ісуса приводять жінку, яку зловили на перелюбі. На що звертаю увагу, це перша справа, це те, що її приводять силою. Що, можливо, вона б і ніколи не прийшла до Ісуса. І, можливо, ніколи би про цей гріх не сказала. Її привели силою і просто кажуть, що от вона так і так згрішила. І має бути за це покарана. А другий момент – це теж її мовчання. Можна собі уявити, що вона переживала, якщо її поставили посеред людей, повно інших всіх, і їй конкретно кажуть, що от вона так і так згрішила. Перше, що привели її силою, і вона мовчить. І знаєте, от думаю над тим, стільки є в світі людей, котрі не прийдуть з гріхом до Ісуса, котрі не дозволять, щоб Ісус забрав їхній гріх на себе, котрі будуть боятися признатися навіть якомусь гріхові. Мав таку ситуацію колись в житті, що прийшла була особа і говорила, що вона багато років, приходячи до сповіді, один гріх знала точно свій, але боялася його назвати. І потім через якусь певну кількість років вже їй якось це так замучило, що вона все ж таки знайшла якусь відвагу в собі, щоб сказати про це. Дорогі, потрібно про це молитися. Молитися за розкаяння грішників, щоб вони дійсно могли навертатися, але й теж молитися за тих людей, котрі, можливо, приходять навіть до сповіді. Но вони, як виявляється, можуть не казати до кінця щось. Молитися особливо за тих, котрі несміливі, котрі бояться віддати Ісусу якийсь свій гріх, котрі бояться в чомусь признатися.
Щоб Дух Святий діяв, щоб вони набралися тої сміливості, щоб все ж таки могли сказати, могли стати в правді. Часом буває насправді соромно сказати так, встидно просто, да? На сповіді, що я прийду і маю сказати. І не раз хочеться якось називати якимись іншими словами, якось там приховати або якось так по-різному скоментувати, але щоб не назвати це прямо. Да? І хтось може прийти і розказувати, ну я щось там погане робив. Погане робив щось зі своїм тілом, що я маю конкретно назвати гріхи, що в мене от був такий гріх, таке падіння і такий гріх. Ну, то можна якось так придумати, як це розказати, чи якось так от його закрутити в різний спосіб. Да? Не раз є просто цей сором або страх назвати по імені цей гріх. І я бажаю, щоб цей Великий піст і цей час скрухи, покути насправді відкрив нас, що якщо ми підемо сповідатися десь перед Великодньою сповіді, щоб ми могли конкретно назвати свої гріхи, не боятися їх віддати Богові. І так само заохочую вас помолитися за ту людину. Можливо, це хтось дійсно буде близький вам, можливо, це хтось буде з вашої якоїсь парафії або щось. Людину, котра боїться віддати якийсь гріх Богові, що вона знайшла в собі цю відвагу і досвідчила цього Божого милосердя, цієї Божої любові. Дякую за сьогодні і до зустрічі.